Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас декілька важливих новин. Польські фермери заблокували польсько-російський кордон. Європейський Союз також планує введення мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі. Друзі, хочу окремо подякувати вам за підписку на цей канал, за те, що дивитесь канал I'm from Ukraine. Також окремо хочу подякувати всім тим, хто натиснув кнопку «Спонсорувати» і перекинув донати. Дякую вам. До речі, якщо ви хочете підтримати канал I'm from Ukraine своїм донатом, то це можливо зробити, натиснувши кнопку «Спонсорство». Детальнішу інформацію щодо підтримки каналу I'm from Ukraine та взагалі, що таке спонсорство, та посилання я залишав в повідомленні під цим відео. Отже, після нетривалого затишшя польські фермери знову взялись блокувати як польські міста, так і рух на кордоні між Німеччиною і Польщею, і також польсько-український кордон, а тепер вже і польсько-російський кордон. 20 березня призупинив роботу автомобільний пункт пропуску Мамоново-2 на кордоні між Калінінградською областю та Польщею. Російські ЗМІ повідомили, що польська сторона не може приймати автомобілі через акції протестів фермерів. Але чи будуть польські протестувальники блокувати польсько-російський кордон місяцями, так само як українсько-польський? Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Щодо ситуації на польсько-українському кордоні, то польські фермери заявляють, що буцімто вдаються до таких заходів через політику Євросоюзу і польського уряду щодо української аграрної продукції. Якщо коротко, то мова йде про те, що на польських аграріїв діють вимоги Європейського Союзу, а на Україну ще ні. Проте транзит дозволений. Українське зерно, яке вирощене не за вимогами ЄС, є дешевшим за собівартістю, ніж те, що вирощене аграріями Євросоюзу. Здавалося, проблема цілком зрозуміла, та й вимоги теж, однак є чимало нюансів, серед яких насамперед рука Кремля, яка залучена в ці процеси на кордоні. Адже блокування кордону – це не лише про аграрні перевезення, але й про уповільнення, наприклад, надходження критично потрібних для фронту товарів та погіршення відносин між Україною та Польщею. Нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Україна отримала можливість експортувати свою аграрну продукцію через польський кордон без спеціальних дозволів на перевезення. Скасування необхідності отримання дозволу пояснювалося тим, що в Україні йде війна, а морські порти заблоковані. Питання експорту зерна з України було важливим не лише для нашої країни, звичайно, але й для світу, якому загрожувала продовольча криза. Але, друзі, є серйозне але, говорячи про ввезення агропродукції, вирощеної поза межами ЄС, польські фермери знов говорять тільки про українську. Однак на ринку ще є Росія, яка досі спокійно експортує зернові культури до Європи, оскільки аграрна сфера країни-терористки досі не підпадає під санкції Євросоюзу.
Але ж Європейський Союз вже планує введення мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі. Європейська комісія готується вже найближчими днями запровадити мита в розмірі 95 євро за тонну зернових з цих країн, щоб підтримати фермерів та задовольнити деякі країни-члени. Крім того, будуть встановлені тарифи в розмірі 50% на насіння олійних культур і продукти, отримані від них. Ця ініціатива, на відміну від санкцій, не вимагатиме одноголосного рішення країн ЄС і дозволить зберегти транзит через Єврозону в країни Африки та Азії. Щодо ситуації на польсько-українському кордоні, то організатори блокування українських кордонів зовсім не приховують свої антиукраїнські позиції. Ми вже місяцями є свідками брехливої діяльності п'ятої колони у Польщі. Все ж це є загрозою для нас, адже Польща є одним із ключових союзників та партнерів нашої держави. Руками п'ятої колони Росія веде гібридну війну проти Європи, намагаючись її розділити та послабити, зробити все для того, аби перемогти у війні проти України, зализати рани і йти далі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!